Сьогодні у Луцьку на площі Героїв Майдану відбувся захід «Надія вдалині від дому», який приурочили до Всесвітнього дня біженців, розповіла співорганізаторка Олена Кузьмич. Каже, на заході присутнім розповіли 15 історій біженців та переселенців з різних регіонів України. Їх озвучили акторки театру «Гармидер». Серед героїнь історії Алла Скрипічук, яка приїхала до Луцька з Харкова. Тут знайшла роботу в театральній студії.
Я не озвучувала історію, бо якраз таки я розуміла, що я можу вдатися в емоції, буду плакати. Коли озвучувала, я дійсно вдалась в емоції, плакала, це все пережила, заново.
Поруч зі стендами з історіями біженців та переселенців розмістили інсталяцію – валізи з різними речами, які вони намагались вивезти з дому, розповіла Олена Кузьмич.
Я би сказала, що ця інсталяція у нас трохи моторошна, тому що в нас є валізи з речами людей, які втікали від війни. І в нас є навіть порожня валіза, просто порожня валіза. Хтось втікав з дитячими речима, хтось встиг взяти ключі від дому, якого вже, може, й немає. Хтось взяв хліб, аптечку, якісь милі серцю дрібнички, наприклад, як парфуми дружини. Ми хотіли, щоб люди згадали про те, в яких умовах ми живемо, і не забували допомагати тим, хто поруч.
Пенсіонерка Валентина Костянтинівна каже, прийшла на захід, бо знає, що таке тікати від війни. Говорить, переїхала на Волинь торік з донькою та онучкою.
Приїхала я із Тошковки під Сєвєродонецьким. Нас там 3 місяці були бої, щоб забрати Лисичанськ і Сєвєродонецьк. І нашу Тошковку з лица землі стерли. Луцьк даже вообще ніколи не знала, що є такий город. Тишина тут, конечно, люди очень хороші, город очень прекрасний. Внучка, може, і приживеться тут, вона поступила в аж медуніверситет. А я 73 года, старе дерево, люди добрі, не пересаджують. Нема нічого, все згоріло, но душа все там.
Під час заходу також працювала виставка дитячих малюнків та творча майстерня для дітей, говорить Олена Кузьмич. Дев'ятирічна Таня Ковальська прийшла на захід з бабусею. Каже, її сім'я переїхала до Луцька з Херсонської області торік. Сьогодні на заході, розповідає, малювала назви українських міст у жовто-блакитних кольорах.
Я написала там, наприклад, Херсон – це Україна, Харків – це Україна, Крим – це Україна.
Я, чоловік, донька, син з дружиною, внучка тут бігає десь і сваха моя.
Скажу чесно, я не знаю, чи я би так змогла. Олександра, на жаль, не може бути сьогодні з нами присутня, оскільки вона в робочій поїздці з фондом «Рокада», але
Ми всі знімаємо квартиру і встроїлись на роботу, працюємо і живемо. Психологічно складно. Дуже хочеться додому. Будинок, тато у мене там. У нас зараз там окупація.
людям абсолютно їй.
Акція тривала орієнтовно 2 години, до неї долучилися понад 50 людей, розповіла співорганізаторка Олена Кузьмич. Говорить, захід організував благодійний фонд «Рокада» за підтримки управління Верховного комісаріату ООН у справах біженців в Україні. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.